Всім доброго дня, вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні у нас нетипове відео. Ми хочемо вам показати відвантаження, як відбувається процес покупки і відвантаження трактора. Ми продали ДТЗ 5504К, клієнт замовив трактор по телефону. Незважаючи на те, що трактор досить дорогий, але клієнт все рівно всі характеристики про нього знав. Розпитав, ми все розказали, по відео показали і будемо відвантажувати в мальовниче село в Турківському районі. І сьогодні, на жаль, наша вантажна машина на сервісі. У нас є Opel Vivaro, який ми розвозимо мотоцикли. І цьому малюку буде надзадача. Йому треба буде ось такий величезний трактор вагою 2 тонни 600 кг на лафеті закинути орієнтовно на 120 кілометрів. Покажемо вам, як це відбувається. Заодно в дорозі поспілкуємося, розкажемо, що відбувається з цінами на ринку тракторів, які взагалі зараз є новинки, і поговоримо про останні новини. Тому завантажуємо трактор і вирушаємо в дорогу.
Там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема. З неба, там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає вона, тільки там, тільки там, де нас нема, і не треба, там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах, тільки там, тільки там, де нас нема. Ходять там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах і питаються у нас, де ви є.
Так, ну що, обіцяли ми так, анонсували у відео, що поговоримо. Я трошки вам розповім, що відбувається зараз на ринку тракторів. Також розповім, хто хоче собі придбати трактор, на що звернути увагу і взагалі, що чекати нам від сезону 2023 року. Але перед цим хочу сказати, що на диво наш Opel Vivaro справляється просто прекрасно. Слава Богу, що у нас на Львівщині якби дороги хороші, тому що якби погана дорога, я думаю, я би задню балку вже відірвав. А так їхати взагалі, ну, жодних проблем. Тут двохлітровий стоїть двигун і ну, такий великий трактор, таку велику вагу. Їду досить комфортно, навіть на деяких ділянках 100 розганяюся. Головне тримати дистанцію, щоб можна було вчасно пригальмувати, тому що з такою великою вагою робити це досить складно. І давайте тепер поговоримо трошки про трактори і взагалі розкажу, що відбувається. Після того, як в нашій країні почалась війна, так, в 22-му році порт Одеси був перекритий, і ви всі розумієте, що привозити сюди будь-яку техніку з Китаю чи з Японії стало неймовірно складно. Тим не менше, там через деякий час були вже налаштовані всі логістичні шляхи, і по-різному тягнуть трактори. Хтось тягне через Литву порт Клайпеди, хтось тягне через Румунію порт, хтось везе в Німеччину, і з Німеччини вже відповідно фурами, автомобільним транспортом техніка заїжджає сюди в Україну, митниця, і далі вже розкидається по дилерських мережах і продається. Шляхів зараз є досить багато, кожен використовує свій, але хочу сказати, що логістичні всі маршрути є вже досить злагоджені і відпрацьовані. Кожен мав час за цей рік обрати собі той маршрут, який йому подобався найбільше, і відповідно налаштувати всю роботу. Тому техніка вже активно пішла і дуже багато насправді пливе, дуже багато всяких тракторів з асортименту японських тракторів нових також є замовлені вже і пливуть сюди до нас. Тому що би я хотів сказати, що на початку все було страшно, логістика виросла в ціні, відповідно там доставка не через Одесу була дорожчою, трактори ніби в ціні не піднялися, вони там трошки так ціна гуляла, то вверх, то вниз, але зараз от вже майже третє чи четверте, я навіть не пам'ятаю, пішло зниження цін на китайські міні-трактори, це по китайцях досить є відчутно, тобто пішла тенденція на спад. І от буквально сьогодні у нас є п'ятниця, 3 березня, а от в понеділок чи 1 числа, ну я не пам'ятаю, але ми знову отримали нові РРЦ, так, нові рекомендовані роздрібні ціни, де ціни трішки впали. Там на якісь одиниці $100, на якісь 200, на якісь більші трактори там по 350, по 400, але ціна на трактори почала знижуватися. На сьогоднішній день вона ще поки що не торкнулася мототракторів. Станом на зараз найбюджетніший мототрактор з нових, з тих, що є, там в районі 2450 доларів, але я думаю, що ще от-от і мототрактори не суттєво, тобто там не буде обвалу на $300, ви теж якби це маєте розуміти, але на доларів ще 100-200 ціна на мототрактори також посунеться вниз. Тому от перед сезоном просто прекрасний час зараз для того, аби придбати китайський міні-трактор, якщо вас цікавить, чи японський міні-трактор, не має значення, тому що ціни трішки пішли вниз. І, на прикладі там Кентавра, так, 244-го, тому що це, скажімо так, з найбюджетнішого, у нас є відеоогляд, хто не бачив на каналі, гляньте, про кентаври, це саме пристойне з найбюджетнішого, так? Тобто, що вже класний трактор, там 24 колеса, 3 циліндри, гідропідсилювач, редукторні мости, але в бюджетному сегменті. Тобто він же коштує 6200, а стартували ми в районі 6900.
Тому якби ситуація $700 суттєва різниця, я вважаю, на такому тракторі, тому що за $700 можна купити ну, досить багато класного навісного обладнання. Також хочу сказати ще, що в нашій компанії ми запустили, вона в принципі працювала, але зараз трошки активніше ми запустили послугу Trade-in, що це на українську мову. Якщо у вас є старий трактор, або, можливо, там трактор, який вас просто не влаштовує, він може бути справний, ви не працюєте, все гаразд, але ви хочете потужніший, хочете обміняти. Або у вас трактор поломаний, а ви не хочете ремонтувати, не маєте змоги, хочете щось новіше. Ця послуга саме для вас. Ви пишете нам на Viber, а ще краще телефонуєте за номером, який ви бачите на екрані. Або відразу ще краще скидайте просто на Viber ваш трактор, пишете там, який це трактор, який рік випуску, яке там напрацювання, і обов'язково, чи він стоїть на обліку. Це дуже принципове питання, тому що якщо трактор не має документів, там зовсім інша буде ціна. І ми вам пропонуємо якусь ціну, ви вибираєте собі трактор на обмін, ми вам привозимо новий і забираємо те, що є у вас. Таким чином ми обмінюємося, ви задоволені, пізніше ми ці трактори якби відновлюємо, вкладаємо в них гроші, і вони шукають вже нових власників. Це те, що стосується трейдіну і те, що я хотів сказати. По 23-му році, в принципі, ви можете зрозуміти з того, що сказав я, що техніки буде хватати, вистачати, тобто не буде так, як минулого року, що там ми хотіли якусь модель, а її просто немає. Багато техніки пливе, тракторів, тому практично всі моделі, які там є на нашому сайті, в асортименті, їх можна буде привезти. Минулого року взагалі не було 24-сильних тракторів з кабіною, просто їх не привозили. Ми їх от вже весною очікуємо, вони мають з'явитися, і Джинми, і Фотони, і Кентаври, ну тобто багато Донфенги, само собою, з рідними кабінами. Раніше ми доставляли там якісь підзамовлення від українського виробника кабіну, але можна вже буде з рідними кабінами також купувати такі тракторці. І, в принципі, ми теж недавно поновили вже асортимент, отримали поновлення по японських тракторах і в Тернополі на вулиці Гайовій, 32, і в нас вже в Сокільниках деякі моделі з'являються, там ще трактори, ну, потрібно підготувати, пооблизувати, щось полірувати, замінити фільтра масла, але в цілому вже наявність помаленьку з'являється, трошки більше вибір, і можна вже там більше асортименту, більше різноманітності запропонувати потенційним клієнтам. Тому якось так. Ще хотів сказати про завдатки в своїй розповіді вам, що дуже багато в інтернеті, тобто є реклами, коли люди там привозять без завдатку, не треба ніяких задатків, ми привозимо на подвір'я. Ми, в принципі, в нашій компанії також ну, ніколи не вимагали так конкретно завдатків з людей, тому що розуміємо, що є дуже багато недобросовісних людей, які там наживаються на людях.
Але все рівно, якби в нашій компанії практика з завдатками є. Поясню чому, якщо ви замовляєте трактор десь там дуже далеко, і стається так, що ми до вас їдемо, ми можемо там по телефону щось не уточнити. Ми завжди за те, що ви приїжджали на майданчик, трактор обирали на майданчику. Але інколи буває, що людина справді замовляє трактор по телефону, і в цей момент, коли ми продаємо по телефону, ми завжди стараємося максимально зняти людям відео, показати, що і як. Якщо на тракторі є там якісь царапини чи ще щось, ми це зразу показуємо і проговорюємо, щоб не сталося так, коли ми привозимо, ми потратили свій час, потратили день, і приїжджає водій, а там клієнт каже: слухайте, хлопці, та тут царапина, мені цей трактор не підходить, їдьте назад. Для цього ми беремо завдаток. Ми максимально, не ховаючи ніяких там, без купюр, що називається, розповідаємо все про китайський трактор чи про японський трактор, показуємо стан, показуємо стан коліс, показуємо, як працює передок, вал відбору, фреза і так далі. Показуємо все. І тоді вже просимо якийсь завдаток. Коли людина каже, от, мені все сподобалось, я хочу, або задаємо уточнюючі питання, на які ми завжди намагаємося чесно відповідати. Тому для цього ми беремо завдаток. Коли ми приїжджаємо, щоб клієнт розумів, що не можна просто так сказати, слухай, я передумав там за один день, або ще щось, щоб ми себе страхуємо, хоча б на солярку, нам ці кошти повернулися. Але бувають, звичайно, що випадки, коли людина ніяк каже, слухайте, хлопці, ну ні, я переживаю, боюся, я вже там комусь завдаток скинув, по сьогодні тих людей немає. І от в випадку ми зараз веземо ДТЗ 5504, великий трактор, ціну ви можете подивитися за посиланням внизу відео, з великим замовленням. Я от зараз вам, до речі, покажу, спеціально з собою взяв рахувальну машинку, тому що там велика досить сума в гривнях і вручну це рахувати буде дуже-дуже довго. То ми його веземо без завдатку. Тобто людина подзвонила, сказала, що хлопці, все буде нормально, трактор новий, я все знаю, я про нього начитався, але я вас прошу, будь ласка, привезіть без завдатку на місці, все буде нормально. І от таке величезне замовлення ми веземо без завдатку, ніяких проблем немає. Тобто ми стараємося завжди з людьми якби по-людяному поступати і сподіваємося на таку саму віддачу вже до себе, як до продавців, тому що, повірте, ми перші зацікавлені в тому, щоб приїхати до вас, згрузити вам техніку, вона працювала, ви були задоволені, після того ви купили в нас навісне обладнання, порадили сусіду, щоб ще сусід прийшов до нас, купив трактором. Немає ніякого змісту нам впарювати чи вас обманювати, тому що, чесно, дуже багато приходить до нас клієнтів, там, чи по навісне обладнання, чи обмінюють трактор і починають розповідати історії, як вони десь там купували трактор, їм привезли Бог зна звідки вночі, тому що в нас було на $50 дорожче. І я весь час кажу, клієнтам, в мене відповідь завжди одна на це питання, і менеджери наші так само відповідають, Хлопці, ми своє ім'я за $50 не продаємо. На всю техніку ми надаємо гарантію. Крім того, що у вас гарантія заводська, у вас обов'язково є гарантія від нашого магазину. Тобто ви з нами працюєте, ви знаєте ім'я свого менеджера, ви його бачили, ми є тут біля вас, чи навіть якщо ми вам веземо цю техніку в Київ, машини весь час їздять, і наше сервісне обслуговування може до вас виїхати. Якщо не може, ми це вирішуємо в телефонному режимі, але завжди замінюємо деталь. Тобто, ну, ми завжди з вами на контакті і завжди стараємося, якщо виникають якісь проблеми, максимально швидко їх вирішувати. Тому, будь ласка, коли купуєте трактор, перевіряйте, в кого ви купуєте. Перевіряйте, чи є ця компанія фізично, чи вона тільки в інтернеті, на сайті, чи є майданчик, де можна приїхати і подивитися на цей трактор. Це дуже-дуже важливо, тому що, ну, купити трактор зараз не складно, вони продаються там в кожному районі, практично вже наставили цих тракторів і всі продають. Але коли ви потім вам трактор привозять, і вам потім потрібні документи, сертифікати, навісне, а не дай Бог щось поламалося, якісь запчастини, то ви вже починаєте переходити до якихось великих компаній, які цим займаються давно, які на ринку, і починається, ну, тих $50, які ви зекономили, в кінцевому результаті виходять вам боком. Тобто це я не агітую, кожен собі купує, в нас вільний ринок, кожен собі купує де хоче, але, ну, просто порада. Купуйте у перевірених продавців, купуйте у продавців, які вже дуже давно на ринку, які вже дуже давно в цьому бізнесі, які мають свої сервіси, майстрів, які розуміються в цій техніці, а не просто де попало купити, тому що вам запропонував хтось на $50 дешевше. Словом, ось такий от довгий і великий виявився монолог. Ми вже, в принципі, на півдороги, їдемо далі, спостерігаємо класні краєвиди і вже будемо далі відвантажувати техніку, буду вам показувати, як все це відбувається. Так, як я і говорив, за дня ми ніби встигаємо, але от вже на під'їзді до самого села дорога просто жахлива. Я тягнусь буквально 15 км за годину. Ну, але такої дороги кілометри 3-4, хвилин 15 і подолаємо. 15-20. Що робити? В Карпатах ще по-справжньому, якщо чесно, зима. Грейдер по дорозі проїхав, але все рівно якби дуже воно не помогло. З останнього разу, коли я тут був, дуже нічого і не змінилося. Але є ще от люди, хто використовує в обробітку землі коней і фіру. Тому, якщо ви ще не обміняли це на трактор, звертайтеся до нас, ми допоможемо в цьому.
Там, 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 тільки там, де нас нема. Там не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема.
Зараз я вам поки що об'їхати.
З неба, там, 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 тільки там, де нас нема. Там не падає вона, тільки там, тільки там, де нас нема. І не треба, там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах, тільки там, тільки там, де нас нема. Ходять там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах і питаються у нас, де ви є.
Де ви є? Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що навколо зима.
Так. Зняли ми вже, відгрузили трактор. На жаль, клієнт не хоче, каже, що не хоче ні фотографуватися, ні відгук дати. Я думав, ми знімемо відгук, ну але маємо, що маємо. Але от показую вам, що фреза 1,80 м. Зняли, підчепили повністю, підходить під даний трактор. Тому, якщо вас цікавлять китайські міні-трактори, дзвоніть, переходьте на сайт.
І так, шановні клієнти, з пригодами, якщо чесно, добирався вже від клієнта, там перестала світитися лафета, я її в дорозі ремонтував, після того захворів, але словом, трактор ми відвантажили, клієнт був задоволений. На жаль, я хотів взяти відгук, але цього не вийшло, тому що якби не дуже він сильно хотів афішуватися. Ну, менше з тим. Що хотів сказати, якщо вам зайшов варіант таких відео, ось такий от влог, і вам буде цікаво дивитися за відвантаженнями якихось цікавих відгрузок, коли ми будемо мати, обов'язково напишіть про це в коментарі і поставте лайк до цього відео. Ми будемо розуміти, що такий контент варто робити і він вам заходить. Якщо вас цікавить техніка, тоді обов'язково переходьте на наш сайт, всі активні посилання є в описі до цього відео і чекаємо вас на наших майданчиках: місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Ну і обов'язково потрібно підписатися на канал, якщо ви цього ще не
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що навколо.